У мене завжди є таке відчуття, що, блін, а може там в наступному розділі стане класно, стане щось краще, якось воно вирівняється. Я зловила себе на думці, що я ненавиджу цей цикл. Воно все виглядає просто як якась романтична комедія, як якийсь фільм. Мені хотілося ридати. Всім привіт! Мене звати Орина, вітаю на моєму каналі. Зазвичай я тут розповідаю або про книжки, або про ес ем ем, і сьогоднішнє відео буде про книжки. Я хочу поділитися коротенькими відгуками на прочитане за липень та серпень. Всього за ці два місяці я прочитала лише вісім книжок. Якщо порівнювати з червнем, в якому я прочитала десять книжок, то це трішечки замало для мене, але на то є причини, бо я читала одну супер нудну книгу, яку я ледве добила. Тому маємо, що маємо. Але все одно серед цих восьми книжок були як дійсно просто прекрасні, неймовірні книжки, так і, скажімо так, середні, і були відверто погані. Тому про все по порядку. А якщо ви вперше на цьому каналі, то буду дуже рада вашій підписці. І не забудьте ще поставити лайк, а потім ще й коментар. Поїхали розбиратися з книжками. Почнемо, мабуть, з найбільш літньої книги, яка називається «Пляжне чтиво». Це від авторки Емілі Ген. Це була перша книжка, яку я прочитала від цієї авторки, і мене вона вразила. Мені дуже сподобалася атмосфера в цій книжці, вона супер легка, супер лайтовенька, якраз її ідеально читати на пляжі, але якщо ви не на пляжі і вам хочеться трошечки цього вайбу, то можна брати пляжне чтиво спокійно. Тут мила романтична історія про двох письменників. Я вже казала в попередніх своїх відео, що я обожнюю книжки про книжки, про письменників, про книгарні, загалом про будь-що пов'язане з книжками. І ця книжка не стала виключенням. Суть історії в тому, що двоє письменників, вони були знайомі раніше, і ось в якийсь момент свого життя вони знову пересікаються, вони пишуть в дуже різних жанрах. І в якийсь момент вони заключають парі, щоб помінятися, скажімо так, жанрами і, можливо, почати писати щось більш нове. Мені сподобалася ця книга, я можу поставити їй таку е, міцну сімку з десяти, бо, як на мене, можливо, іноді е, самі герої трішечки поводилися так по-дитячому, можливо, десь трошки інфантильно, але загалом дуже класний вайб у книжки, тому якщо ви шукаєте щось таке, щоб почитати, відволіктися, розслабитись, то мені здається, що ось ця книга прям супер класна для цього настрою. Далі в мене це «Цієї миті завтра» від Емми Страуб. Я цю книжку купила, скажімо так, випадково, бо колись був розпродаж у Віваті, і я вирішила, що якщо пропонують знижки, треба брати більше книжок. Ось так до мене і потрапила «Цієї миті завтра». Чесно скажу, я купила її, тому що мені сподобалась обкладинка, бо тут такий дуже прикольний кольоровий зріз. Так стається, тому купуємо книжку за обкладинкою. Але Вона виявилася теж досить класною. Я би теж її оцінила, мабуть, там на сім з половиною з десяти. Тут історія про, про подорожі в часі. сорокарічна жінка прокидається, усвідомлює, що в неї сьогодні день народження, їй сорок років, починає потроху рефлексувати своє життя. І в якийсь момент вона повертається в тіло себе шістнадцятирічної. Коли її батько все ще відносно молодий, здоровий, наповнений життям, він працює, він проводить час зі своєю донькою, і ось вона намагається більше насолодитися ось цими моментами, коли їй всього лише шістнадцять років і по факту все життя попереду. Тут про такі стосунки між батьками і дітьми, про те, що важливо цінувати кожну мить, яка в нас є зараз. Ця книжка наштовхнула мене трошки на якісь більші роздуми про те, що нам всім відмірено якийсь певний час в цьому житті, в цьому світі, і потрібно цінувати те, що ми маємо зараз, а не думати про те, як би могло бути, якби ми там щось там, щось там. І про те, що треба більше приділяти часу саме стосункам. Неважливо, це можуть бути ваші стосунки з партнером або ваші стосунки з батьками, бо, бо кожна мить, вона важлива, і треба, і треба її цінувати. З такого, що саме про книжку, як на мене, тут було занадто багато описів самого Нью-Йорку, ось цих деталей, яка там вулиця, який магазинчик, на якому авеню він знаходиться. Мені з однієї сторони ніби як було і прикольно, бо я кілька місяців прожила в Нью-Йорку, і я хоча б приблизно могла орієнтуватися по цим описам, який район Нью-Йорка описує авторка, але воно абсолютно жодним чином не впливає на сюжет. І для мене до кінця не зрозуміло, нащо аж ось так детально описувати кожну вулицю. Мені здається, це якась рефлексія самої авторки, ще раз насолодитися ось цим містом, перенести його на сторінки книжки, тому може бути, може бути. Або, можливо, наштовхнути своїх читачів трошки більше познайомитися з Нью-Йорком, нехай через фотографії, через якісь відео, але побачити, погуглити ось ці вулиці, як вони виглядають, як виглядають ці райони. Тому загалом прикольна книга, я досить давно нічого такого не читала, ось особливо з тропом подорожей в часі, і це було досить цікаво. Я після прочитання анотації все чекала того моменту, коли почнеться ось ця подорож, і потім воно мене прям дуже сильно захопило, бо там починається аж такий коловорот подій, і це дуже класно. Тому рекомендую «Цієї миті завтра», теж дуже-дуже прикольна книжка.
Можливо, в цьому відео ви почуєте занадто багато прикольно, але прикольно або неймовірно. Це два моїх улюблених слова, що поробиш. Там, де співають раки. Мені хотілося ридати. Я не ридала, але це настільки якась ем, складна і, і просто не, неможливо сумна історія для мене була. Е, тут історія про те, про дівчинку, е, яку покинули всі. Її покинули її там брати і сестри, її покинули її батьки. І вона намагається сама вижити в цьому світі. Вона живе на таких, на болотах. Вона не вміла ні читати, ні писати, нею ніхто не займався, батьків в неї немає, друзів в неї по факту теж немає. Тут описується те, як вона намагається вижити в цьому світі, що вона для цього робить. Але також тут є дуже милі моменти про доброту людей, які по факту допомогли їй стати тією, ким вона стала в більш дорослому віці. Паралельно з цим тут є ще така невеличка детективна лінія. Щоб не було все так просто, бо нам же ж було мало жахів на початку, треба додати ще якоїсь, якогось такого моменту. Мені тут місцями не дуже сильно подобались діалоги, бо, як на мене, вони були досить погано прописані, трішки так наївно і досить награно, що мені не відчувалося, що це може сказати, ну, скажімо так, реальна людина в реальному житті. І через це це було таке відчуття якоїсь штучності, але насправді їх тут не сильно багато, і воно не сильно впливає на, на сам сюжет, на книгу. Тут більше про події, які відбуваються з цією дівчинкою. Тому цій книжці я би поставила вісім, бо вона потрапила мені в настрій. І я сміливо її можу рекомендувати, якщо у вас ось такий настрій, що треба постраждати. Оця книжка допоможе простраждати все, що тільки можна. Зараз перейдемо до дуже романтичної історії. Я в одному з попередніх відео розповідала про цикл «Місто вітрів». Це, мабуть, найбільш green flag стосунки, про які я читала в книжках, і «Підіграй мені» не стала виключенням. Саме ця четверта частина з цього циклу мені, мабуть, трошечки не зайшла в настрій, але тим не менш, вона так само легко, класно написана. Тут, знову ж таки, дуже багато флірту. Тут дуже багато якогось такого кохання, намагання розуміти іншу людину, що їй потрібно, як її підтримати. І ось мені супер подобається, як Ліз Томфорд описує стосунки. Зрозуміло, що воно все виглядає просто як якась романтична комедія, як якийсь фільм, і не схожа на реальне життя досить часто, але тим не менш це супер-супер легка література для такого ось романтичного настрою, коли хочеться почитати щось про кохання, коли хочеться почитати книжки там, де є прям реально дуже класні spicy сценки, вони супер класно прописані, вони гарячі, вони дуже живі, їх знову ж таки так само в міру, тому підіграй мені класний варіант. Але все одно з цих чотирьох книжок, які ми поки що маємо в українському перекладі, моя найбільш улюблена – це «Спіймана». Це просто для мене найкраща серія. Тут історія про Ісаю, це брат героя з третьої серії книжки, який одружився з дівчиною, яка працювала в їхній бейсбольній команді реабілітологом. Вони одружилися в Вегасі, бо вони перепили, скажімо так. І їм треба трішечки підігравати один одному, щоб Кеннеді, це ось ця дівчина, щоб вона не втратила роботу. Ну і далі ми розуміємо вже, що відбувається, бо, в принципі, шлях всіх героїв в усіх цих книжках, він приблизно однаковий, але, тим не менш, це дуже-дуже мила, класна історія. Я би поставила їй е- також сімку, я думаю. Сімка – прекрасна оцінка для цієї книжки. Тому, якщо у вас є настрій на ось такий романтичний, то підіграй мені прекрасний, прекрасний варіант на почитати. Йдемо далі. «Вогонь у плоті». Це третя книжка з серії «Плоть і вогонь». Я на неї супер сильно чекала, бо я прочитала а, все, що в нас є із серії «З крові попелу». Потім я прочитала ось ці приквели, перші дві, дві книжки. І нарешті вийшла третя, я її купила, і я її нарешті прочитала. Знову ж таки, не знаю, чи то в мене просто не попало мені в настрій, чи то я вже перенаситилася саме цією авторкою і цими серіями, але мені воно не зайшло настільки класно, як перші дві частини. Або ж воно вже було настільки якось передбачуване, що мені навіть не, не було цікаво читати. Тут в нас історія про Серу і Ніктаса. Не буду спойлерити, бо не знаю, чи, чи ви читали цю серію. Але це продовження їхнього шляху після закінчення другої книги. Так, щоб сказала так, щоб не сказати взагалі нічого. Як на мене, тут було досить багато всього передбачуваного. Також мені здалося, що тут забагато spicy сцен. На мене абсолютно не потрібних, бо вони ніяк не рухають сюжет. З цього циклу, з цих трьох книжок, це, мабуть, моя найменш улюблена. Я би поставила цій книжці шістку, бо вона досить легко написана, тобто, якщо хочеться ось розвантажити свій мозок або просто вже добити цикл, то вона окей почитати, на відміну від е, наступної книжки, про яку я буду розповідати. Це таке роментезі, конкретне роментезі з дуже сильною такою любовною лінією. Якщо ви таке любите, то супер клас. Я таке люблю, мені подобається про таке читати. Але здебільшого я, мабуть, рада, що цей цикл вже закінчився, бо я, чесно, навіть не знаю, що б там далі ще можна було вигадувати, бо ось третя книга мені здалася, що вона така вже сюжет натягнутий, коли потрібно щось написати на шістсот сторінок, а не зрозуміло, що писати. Так само, як було з книжкою «Душа з попелу і крові», це п'ята частина серії «Із крові і попелу». Ось приблизно в мене такі самі відчуття, але ця <laughs> трішки краще, бо тут є хоча б якийсь новий сюжет, на відміну від тієї п'ятої книжки. Тому, якщо ви читали цей цикл, то рекомендую дочитати, щоб вже до кінця розібратися з цією історією. Якщо ви не читали цей цикл, то перші дві книги прям супер класні, і, мабуть, заради них можна прочитати перші дві, ну і вже, відповідно, закінчити цією третьою книжкою. Переходимо до однієї з найгірших книжок за ці два місяці, і це «Уяви мене». Я зловила себе на думці, що я ненавиджу цей цикл. Вже пройшло майже два місяці з того моменту, як я її дочитала, я про неї думаю, і я розумію, що це були гроші, витрачені дарма, бо я читала перші три книги, вони були, в принципі, ок, і наступні три книги я вже купила і вирішила добити цей цикл. І, боже, на що я це зробила? Чесно, якби я їх не читала, то, може, в мене б залишилися більш гарні якісь враження від цього циклу. Тут так само спойлерити нічого не хочу, бо раптом хтось з вас зараз читає цей цикл і ще не дійшов до цієї частини. Але тут такий постапокаліптичний світ, дуже-дуже молода головна героїня, їй сімнадцять років, вона вся така, типу, заряджена, готова змінювати світ на краще, при цьому вона абсолютно нічого не знає, що робити, як робити. В мене після прочитання ось цієї шостої частини склалося таке відчуття, що у авторки вже просто закінчилася фантазія, вона не знає, що ще туди додати якихось там подій, які були б цікавими. У мене було таке відчуття, коли я читала ось цю шосту частину, що я вже це все бачила в попередніх частинах. І воно мене не вразило ні в попередніх частинах, не переписане іншими словами в цій шостій частині. За це я ставлю три просто тому, що тут мені подобаються прикольні обкладинки і ось такі е, трішечки сріблясті зрізи. Але, чесно, ось я, я нікому не можу порекомендувати четверту, п'яту і шості частини, бо, як на мене, вони абсолютно не потрібні. Я лажу по тіктоку, і я бачу, що люди прям фанатіють від циклу «Знищ мене». Чесно, я не можу зрозуміти, чому. Можливо, якби я прочитала це років в, я не знаю, п'ятнадцять, То мені прям дуже сильно сподобалося. Зараз з тим, що я читала більш цікаві книжки з більш прописаними персонажами, з більш прописаним світом, з різними подіями, а не з однією подією, яка повторюється всю книжку, то це я не можу нікому рекомендувати, тому трійка. Просто тому, що на одиничку були ще гірші книжки. Тому, слава Богу, з цим циклом покінчено, я його відпускаю, і нехай він, і нехай я про нього більше не згадую. Але якщо ви любите цей цикл, будь ласка, напишіть мені чому. Можливо, я до чогось не допетрила, але не знаю. Так, переходимо до ще однієї книги, про яку я розповідала на самому початку, яку я просто ледве дочитала, бо я думала, що вона не закінчиться ніколи. Я, на жаль, ще не настільки впевнена в собі, щоб не дочитувати книжки, які мені не заходять якийсь певний проміжок часу, тому я дочитую все. Можливо, колись я подорослішаю в цьому плані і буду переставати читати книжки, які мені не подобаються відразу, але в мене завжди є таке відчуття, що, блін, а може там в наступному розділі стане класно, стане щось краще, якось воно вирівняється, але зазвичай так не відбувається, тому треба, треба себе привчати не читати те, що мені не подобається. Це «Маленький друг» від Донни Тарт. Я також не можу нікому рекомендувати цю книжку, бо я прочитала анотацію, і я така, хм, це, можливо, може бути якась цікава історія. М-м, взагалі, ні. Тут більше шестисот сторінок ні про що. Просто ні про що. Історія про, якби, про дівчинку, яка стала свідком, коли вона була немовлям, вбивства її старшого брата. Ось через дванадцять років, їй вже дванадцять років, і вона вирішує, що вона має розгадати цю загадку. І всі шістсот сторінок вона ходить по своєму місту і по факту докопується до різних людей, і нічого не відбувається. Я не знаю, чи то я така, якби, не вловила суть якусь там глибину цієї книжки, чи це, ну, якби я не змогла, просто я реально ледве дочитувала цю книгу. Я просто читала ці сторінки і думала, боже, коли вона закінчиться, бо я вже, я вже не можу, я вже пас. Але я її дочитала. І слава Богу. На цьому з Донною Тарт, я думаю, що можна покінчити. Бо от просто, просто не моє, мені не сподобалось, мене ще лякає трошки ця, ця обкладинка. Купувала цю книжку доволі давно, і щоб я її, мабуть, не купувала.
Отакі в мене, отакі в мене настрої. Я навіть не знаю, що ще більше можна сказати про цю книгу. Просто, просто якщо ви хочете витратити свій час, у вас його дуже багато, ви не знаєте, куди його витратити, з таким відчуттям, що вам треба сидіти і матюкатись на те, що ви читаєте, то ось ця книга для цього, як на мене. Тому, да, Донна Тартт, нехай тут стоїть так само трійка, просто... Просто за об'єм, за об'єм, подивіться на цей об'єм. Все, більше, більше я не можу нічого сказати. І last one, but not least, це Макова війна. Це моя нова Римська імперія, я так думаю. Я дуже давно хотіла цю серію, в якийсь момент вони були повністю розпродані. Через півроку я знайшла, знову зробила перевидання, я знайшла ці книжки, я купила відразу три, і вони в мене стояли. Стояли, довго чекали свого часу, бо мені також потраплялися тіктоки і різні відгуки із серії, що ця книжка розіб'є вас. Тому мені треба був час, щоб налаштуватися і почати читати це. І ось цей час прийшов, я прочитала першу частину. Я можу сказати, що це десять з десяти. А, бо, якщо чесно, я не дивилася жодних спойлерів, нічого такого. На початку я думала, що це, можливо, буде щось схоже на «Четверте крило». Але ні, від слова зовсім. Це абсолютно різні, взагалі, різні категорії е, книжок. І я люблю, перепрошую за звук, я люблю «Четверте крило», але я люблю і «Макову війну». Це дуже епічна книга, бо по-іншому я її назвати не можу. Тут класна головна героїня, яка просто рве всіх, е, готова робити абсолютно все, щоб досягати своїх цілей, щоб вириватися з того, що їй не подобається. Вона, як на мене, дуже сильна. Мені подобається світ, який створила Ребекка Кван. Мені подобається історичний контекст, по факту, який є в цій книзі. Мені навіть подобається те, що тут були такі прям відверто жахливі і, можливо, навіть якісь такі дуже неприємні сцени. Воно додає ще більшої глибини цій історії, цій книзі, і я від неї просто в захваті. Я зараз почала читати другу частину, попереду ще третя. Я дуже сильно сподіваюся, що в мене ось такий настрій буде і на другу, і на третю частину, але це вже згодом. Моя камера вирішила, що вона занадто сильно перегрілася, але тим не менш.
Повертаємося до останньої книжки. Тут історія про е, дівчину, вона сирота війни, в неї були прийомні батьки, е, які її по факту там не виховували, вона в них була замість робочої сили. Е, вона продавала опіум, і її захотіли видати заміж за якогось незрозумілого чоловіка, чого їй, звісно, не хотілося. Вона робила все, аби потрапити в Сінегардську академію. Це таке місце, там, де навчають по факту державний апарат майбутніх там, дипломатів, військових. І там навчання безкоштовне, тому вона вирішила, що вона має здати екзамен і потрапити в цю академію. І вже там далі відбуваються події. І ця книжка, вона, вона просто неймовірна, вона досить важка. Я поки що не плакала, хоча я дивилася, що теж багато людей, що вони прям з, зі слізьми читали цю книгу. Я якось не знаю, в мене щось на фентезі ось не працює, не працює ця штука. Але тим не менш, ця книга дійсно важка морально. Тому на неї, я так думаю, що треба налаштовуватись, і, в принципі, я рада, що я трішечки почекала, щоб в мене з'явився ось цей настрій на таку літературу. Тому подивимося, що ще буде в другій і третій серії, але поки що від першої я дійсно в захваті, і що мені найбільше сподобалось, те, що вона прям супер легко читає. Я її читала, і я не помічала, як пройшло там типу сорок хвилин, година. В мене було таке відчуття, що я читаю хвилин п'ять, тобто настільки, настільки багато всього, при тому я не можу сказати, що тут ось там, типу, як часто буває це в якихось там фентезі, роментезі частіше, там подія, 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 і ти такий, типу, ого, ого, скільки всього відбувається, і за рахунок всього ти не помічаєш час. Тут трішки воно якби спокійніше, як на мене, але воно ось настільки круто написано, що просто ти погружаєшся в цю історію, і таке відчуття, що ти вже там живеш. Мені б не хотілося там жити, але тим не менш. Тому, тому клас. Я взагалі люблю Ребекку Кван, я поки що читала її тільки «Вавилон і Жовтолику». Ось ще, я знаю, нещодавно вийшов її новий роман «Катабазіс». Він поки що англійською, але я сподіваюся, що в нас його теж перекладуть, і я б теж з радістю купила цю книгу. Вона в мене входить в одну з авторок, книжки яких я буду купувати, щоб вони там не написали, бо мені дійсно, я в захваті від того, як вона вплітає в свої книги ось свій бекграунд якийсь, бо це американсько-китайська письменниця, і вона досить сильно просочує свої книги саме китайською історією, і це прям класно, класно читати, дуже цікаво.
Ти ніби як переносишся в абсолютно якийсь інший світ, в іншу бульбашку. Тому «Макова війна» десять з десяти вже чекає на те, щоб дочитати продовження. На цьому все. Такі були апдейти прочитаного за липень та серпень. Подивимося, що ще мені принесе е, три місяці осені та грудень. Але я думаю, що це буде досить насичено, бо в мене ще там лежить книжок двадцять-двадцять п'ять непрочитаних, які я теж вже дуже сильно хочу прочитати. Якщо вам було цікаво, я буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку, залишите коментар і підпишетесь на мій канал. Обіцяю випускати трошечки більше відео. І також в коментарях ви можете написати про книжку, яку ви прочитали в липні або серпні, яка вам сподобалась найбільше і чому ви хочете, щоб її прочитали інші люди. Дуже дякую за перегляд і па-па!